Привіт, малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом патріотичне виховання, а тема нашого заняття – місто Київ. Миру, любові, добра всім, хто праворуч від нас. Миру, любові, добра всім, хто ліворуч від нас. Миру, любові, добра всім, хто попереду нас. Миру, любові, добра всім, хто позаду нас. Дітки, до нас з вами надійшов лист від дітей з далекої країни. Вони нам прислали декілька фотокарток про життя в цій країні. Та просять нас, щоб ми розповіли про нашу столицю України. Ну що ж, відповімо на лист. У якій країні ми живемо? Правильно, ми живемо в Україні. Отже, ми українці. Ти хто, Катрусю? Я українка. А ти, Михайлику? Я українець. Отже, ми з вами українці. Як називається село, в якому ми живемо? Правильно, Колонщина. А як називається столиця нашої України? Вірно, малята, столиця нашої України – це місто Київ. Послухайте, будь ласка, віршик про місто Київ. Наш Київ розіслався на горах над Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина вінком. Його побудували брати, батьки, діди і славно захищали від лютої біди. Я пропоную вам, малята, переглянути відеосюжет про місто Київ.
Для кожної людини батьківщина починається з родини, з рідної оселі, села або міста, в якому живуть рідні. Але для кожного українця є головне місто, яке об'єднує всіх – столиця України – Київ. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож до Києва, міста, яке по праву вважається серцем України. Київ розташований по берегам широкої ріки Дніпро. Більша частина міста лежить на високому правому березі річки. Саме над Дніпром встановлено пам'ятник засновникам Києва. За легендою повісті времінних літ, Київ заснував князь Кий разом із братами Щеком і Хоривом і сестрою Либідь.
Зупинившись на схилах Дніпра та побачивши неймовірну красу, Кий промовив: «Тут найкраще місце на землі». Саме на честь Кия названо місто Київ. На честь братів названі гори Щекавиця, Хоревиця, а на честь сестри названа річка Либідь, яка впадає в Дніпро. А це пам'ятник Володимиру Великому, Володимиру Хрестителю, ще один із символів міста, розташований на Дніпровській кручі. Просуваючись далі вздовж Дніпра, ми потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших християнських святинь України, найдавніший монастир Київської Русі. Свою назву лавра отримала від печер, де оселилися перші його мешканці – ченці. Саме у лаврі працював відомий літописець Нестор, автор повісті минулих літ. В Києві дуже багато християнських святинь. Софіївський собор, Андріївська церква, Володимирський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир. Від Михайлівського Золотоверхого монастиря за п'ять хвилин ми зможемо пройти до найвідомішого місця Києва – Майдана Незалежності, головної площі Києва. В центрі площі берегиня, жінка з калиновою гілкою в руках. Монумент присвячений незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності Хрещатик, головна вулиця Києва. Каштан, який прикрашає Хрещатик – символ Києва. Ще один символ Києва – монумент «Батьківщина мати». Монументальна скульптура, яка розташована на високому правому березі Дніпра, присвячена перемозі у Другій світовій війні. Дуже важко за такий короткий час познайомитись з нашою прекрасною столицею. Але я дуже сподіваюсь, що мені вдалося вас зацікавити та у вас з'явиться бажання дізнатись більше.
Дітки, давайте пограємо дидактичну гру «Про що я мрію». Ось, наприклад, я мрію, щоб в нашій країні були щасливі діти, щоб у них були мама й тато, щоб в країні було багато театрів, атракціонів, щоб у діток було багато іграшок. А найголовніше, я мрію про те, щоб в країні не було війни. Чекаю ваших відповідей, малята. Про що ви мрієте? Розкажіть мені. Молодці, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ми сьогодні з вами побували в Києві та розповіли про нього друзям з іншої країни. Ну що ж, сподобалось вам заняття? Добре, тоді я вам кажу до нових зустрічей!